Коханий, я пишу це слово навпрошки, навскіс через листок, і так, немов уперше, уперше на віку і вперше на віки, учвал через рядки летить високий вершник. Це слово з задихань, з притислих к грудям рук. Це слово вище слів, за ним вже тільки стогін. Коханий, видихай, чи тонко цвьохнув лук, пустивши в ціль стрілу із простору пустого. І тільки ніжний черк і отерп по душі, тривкіше всіх присяг, легке, як дух без тіла. Це слово, о замри, переступом межі. І нічого вже не бійсь, якщо переступила.